Все міняється, оновлюється, рветься, у ранах кров'ю сходить, з туги в груди б'є, замулюється мулом, порохом береться, землі сирій всього себе передає. Б'є, замолюється мулом, порохом береться, а потім знов зеленим з-під землі встає. Її називали мурова пошесть, мурова язва. Чорна смерть або просто чума. На неї хворіли багаті та бідні, праведники і грішники. Вона з'являлася зовсім несподівано і відразу вражала багато людей. Здавалося, саме повітря, сповнене хворобою. За найважливіший засіб перестороги від цього лиха вважався вогонь. Навколо осель з хворими на чуму і вдень і вночі палали багаття. Спалювали одяг і речі, якими користувалися хворі. На спалення була приречена і худоба з чумного двору. Траплялося навіть, що будинки спалювали разом із ще живими бідолахами. Він поглинав усе, та хвороба продовжувала свою чорну справу. У страшних нелюдських муках вмирали близькі люди, родичі. Жах сковував волю і люди з приреченістю чекали своєї черги. Найстрашнішою була безпорадність, бо ніхто, ані служителі церкви, ані знахарі, ані вчені лікарі не знали, як запобігти цьому лихові, як врятуватися від зарази. Залишаючи за собою тисячі померлих, хвороба посмішкою смерті глузувала з тих, хто намагався дізнатися її таємниць. Тож вклонімось людям які зуміли перебороти в собі, сковуючи жах, і мужні йшли на зустріч із смертю, щоб покрихіці збирати для нас безцінні знання. З великої кількості епідемій, що вирували над Європою у XVIII столітті, найбільш відомою стала епідемія чуми 1770-72 років у Москві. У трагічній розповіді про загибель 60 тисяч мешканців другої столиці імперії є немало і героїчних сторінок. Важкі випробування сприяють виявленню особистостей. Відкриттям московської епідемії став лікар Данило Самойлович. Уроженець Чернігівської губернії, вихованець Київської академії, він потрапив до Москви проїздом, але добровільно залишився у чумному місті. У темряві застарілих уявлень щодо цієї хвороби лікар Самойлович наполегливо шукав засоби запобігання зараження. Він піддав сумніву поширену думку, що чума розповсюджується зараженим повітрям. Самойлович стверджував, що захворіти на чуму можна лише при контакті з хворими або з їхніми речами. У цьому запевняла людина, яка постійно перебувала. У безпосередній близькості з хворими, яка місяцями не залишала чумного госпіталю. Поруч з Самойловичем вмирали не тільки хворі на чуму, але й ті, хто намагався їм допомогти. З 15 його помічників живими лишилося лише троє. Ні, чума не злякалася Самойловича. Його захистило. Пристрасне бажання вирвати у смерті таємницю страшної хвороби. Уявіть собі лікаря XVIII століття, який у пошуках причин смертельної хвороби свідомо розрізує чумні бобони і досліджує їх вміст. При цьому гній неминуче забруднює його пальці. Під час епідемії Самойлович тричі перехворів на легку форму чуми. Можливо, це і призвело його до висновку, що гній чумних бубонів містить в собі послаблену заразу і може бути використаний як запобіжна сила проти інфекції. Самойлович став першим в світі лікарем, який висловив думку про можливість запобіжного протичумного щеплення. Та ще більш важливою для світової медицини стала розроблена Самойловичем злагоджена система протиепідемічних заходів. Тоді він ще не знав, що зробив наукою відкриття світового рівня. Він просто дуже хотів позбавити людей страждань, врятувати їх від смерті. Після приборкання епідемії Самойлович їде до Франції. Там він блискуче закінчує медичний факультет Лейденського університету і одержує диплом доктора кушерства. Чи така вже його доля, чи злодійка чума не захотіла відпустити його від себе, але не судилося Самуйловичу стати акушером. На той час за кордоном почали з'являтися твори лікарів-іноземців, що перебували у Москві під час епідемії чуми. Вони описували тодішні події з такими нісенітницями, що це спонукало Самойловича також взятись за перо. Його Роздуми про чому, яка спричиняла опустошення в Російській імперії і особливо у столичному місті Москві, відразу привернули пильну увагу фахівців. Викладені у цій праці міркування суперечили усталеним поглядам на чому, та численні приклади з власного практичного досвіду переконливо свідчили на користь висновків автора. Визначаючи виняткову цінність робіт Самойловича, 12 академій європейських країн обирають його своїм членом. Данило Самойлович і досі лишається єдиним лікарем, відзначеним такою пошаною. Тільки її величність імператриця та її сановники нібито не помітили міжнародного визнання якогось там малороса. Коли всесвітньо відомий лікар повернувся до Петербургу... Він не тільки не був обраний до російської академії, але й залишився без роботи. Лише нова епідемія чуми, що загрожувала російській армії на півдні, змусила згадати про Самойловича. У 1784 році його запросив до Херсону намісник новоросійського краю, граф Потьомки. Для приборкання цієї епідемії Самойлович використав свою систему протиепідемічних заходів. Чума була ліквідована у найкоротші строки. Кількість хворих на чуму, що одужали, досягла невідомого на той час рівня 49%. Та вченому цього було мало. Не давало спокою. Таємниця виникнення хвороби. Гразі смертю стає ще небезпечнішою. Першим у світовій практиці Самойлович здійснює розтини загиблих від чуми. В пошуках чумної отрути він досліджує майже усі органи людського організму і ретельно фіксує найдрібніші зміни у кожному з них. Самойлович не відкрив. І на той час не міг відкрити віру щуми. Але він навчив людство зупиняти епідемії. З початком Другої російсько-турецької війни Самойлович у діючій армії. В битві за Кінбурн просто на полі бою він надає медичну допомогу двічі пораненому Суворову. Рятує йому життя. Набагато раніше за Пирогова Самойлович висуває ідею організації госпіталів поблизу театрів воєнних дій і створює перший такий госпіталь у селищі Вітовка. Постійна загроза занесення епідемічних хвороб за кордону примусила царський уряд створити на півдні Державну службу карантинів. Самойлович стає першим головним лікарем цієї служби. Всім своїм життям Данило Самойлович переконливо довів, що хворих на чому можна виліковувати, а з епідеміями успішно боротись. Усе міняється, оновлюється, рветься, у ранах кров'ю сходить, стуги в груди б'є, замулюється мулом, порохом береться, а потім знов зеленим з-під землі встає.